Після завершення контракту на транзит газу з Російської Федерації Україна не вестиме перемовини про його продовження. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко, передає «Голос Америки». Дія контракту, що передбачає транзит Росією газу до Європи через територію України, закінчується у дві тисячі двадцять четвертому році. Детальніше про це будемо говорити далі. На зв'язку із нашою студією Андрій Закревський, голова правління Асоціації «Нафта і газ України». Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Андрію, чи відомо вам, скільки газу і на яких умовах Росія транспортує територію України зараз?
Ну, на зараз невідомо, тому що вони постійно зривають свої, як би так сказати, обіцянки. І тому зараз проти них, що в Польщі, що в деяких інших країнах ведуться судові розслідування. В минулому році це було двадцять два з половиною мільйони, двадцять два з половиною мільярди кубів, і це набагато менше, чим Україна була здатна транспортувати через свою територію.
Скажіть, а згідно з цим контрактом, який завершується у дві тисячі двадцять четвертому році, що Україна мала би отримувати за ось цей транзит російського газу до Європи?
Ну, у нас це був дуже непоганий контракт, там в залежності від, ну, так скажемо, собівартості, тому що є такі моменти, які стосуються перекачки газу. Ми отримували порядка семи мільярдів доларів на рік, і це були якби непогані, непогані гроші, да? От, але е, зараз готуються позови, тому що там не завжди вчасно платилося, і, відверто кажучи, як я вже попереджував, після двадцять четвертого року ніякого сенсу майже і немає в цьому контракті. Я думаю, що навіть якщо якийсь транзит, ну, попереджаючи наступне питання, навіть якийсь, якщо транзит якийсь буде в двадцять четвертому році, це транзит буде вже оплачений е, операторами, тобто якимись трейдерами. Навряд чи, ну, я не бачу можливості, щоб ми підписували які-либо контракти з е, російською стороною. Тому ініціатором цих контрактів можуть стати тільки ті трейдери, які е, захочуть купляти е, російський газ, чи дія контрактів яких не закінчилася, чи, як от у нас зараз відбулося з Польщею, е, якщо «Газпром» повинен був поставити їм газ, але не поставив, і, наприклад, суд скаже о тому, що давайте чи розраховуйтеся грошима, чи поставляєте цей газ фізично.
Ми розуміємо, що йдеться про російський газ і, звісно, не хочеться мати ніяких справ із державою-агресором, але чи втратить щось Україна від того, що припиниться ось цей транзитний транспорт російського газу?
Звичайно, звичайно, втратить. Перше, втратить тиск у нашій трубі. Це дуже важливо. На підтримання цього тиску нам прийдеться додатково витрачати від двохсот п'ятдесяти до півтора мільярда кубометрів, двохсот п'ятдесяти мільйонів до півтора мільярда кубометрів газу на рік. Це величезні гроші зараз. Чому я кажу від і чому така велика виделка у нас виходить? Ну, по-перше, ми не знаємо, як буде організована наша газотранспортна система після того, як транзит припиниться. Дві причини, чому ми це не знаємо. От я, наприклад, свого часу викладав газотранспортну систему України в університеті. Я бачив, як деякі труби, які прокладалися свого часу, вони зараз ну, не використовуються. Вже є, є вже цілі, цілі плани, які стосуються того, що найближчі там десять років газотранспортна система буде потрохи скорочуватися, тобто вона буде тільки на те, щоб газових трейдерів європейських сприймати і на те, щоб забезпечувати Україну. І у нас, наприклад, там деякі, деякі нитки наших загонів будуть просто-напросто відключені. Дожимні компресорні станції, які там у нас стоять по газогонах, будуть предані канібалізму, тобто із там майже там сотні, там сімдесяти залишиться десь п'ятнадцять-вісімнадцять таких станцій, і, в принципі, модернізувати їх типу, немає сенсу, простіше їх по мірі того, як вони будуть ламатися, міняти. Але я думаю, що у нас чекає ще інший момент. Нас чекає те, що після того, як немає сенсу продовжувати контракт, росіяни почнуть бити по цих <laughs> дожимних компресорних станціях. Я думаю, що не всі з них вціліють просто-напросто цією зимою.
Скажіть, за півтора року часу, як триває повномасштабна війна, як в Західній Європі, наскільки вдалося скоротити ось цю залежність від російського газу і як ви вважаєте, як у Європі поставляться до такого рішення України припинити ось цей транзит російського газу?
Майже рік тому, навіть більше, я вам говорив про те, що буде свідчити про перемогу Європи в газовій війні. І тоді я вам сказав, о тому, що якщо взимку буде сімсот доларів за тисячу кубометрів газу, от, а це ціна ел ен джі на азіатському ринку, значить, Європа вже повністю відмовилася від російського газу, тому що основна ціна – це ціна ел ен джі в азіатському регіоні. У нас взимку виступив міністр енергетики Сполучених Штатів Америки і сказав те, що він готовий в Європу поставляти до літка газ по ціні в середній ел ен джі триста вісімдесят п'ять доларів. І як тільки він виступив, буквально з весни ми побачили тренд, який показав на намір ціни триста вісімдесят п'ять доларів за тисячу кубометрів газу. Але посередині весни у нас в Норвегії відкривають свій газогон, відкривають своє родовище, і там починає поступати норвезький газ. І ціна починає потрохи падати ще нижче. Тобто, якщо ціна в Європі залежить від ел ен джі Америки, якщо які майже половину поставляє, від ел ен джі в азіатському регіоні, від норвезького трубопроводу газу, можна констатувати, що Європа повністю вилікувалась від російської залежності? Я рахую так.
Скажіть, а які інші варіанти залишаться у росіян, якими ще шляхами вони можуть транспортувати свій газ до Європи?
Тільки ел ен джі,
Зрозуміло.
тільки зжижений, зжижений натуральний газ, ну, природний газ.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Андрію, дякуємо за цю інформацію, дякуємо, що долучились до розмови у нашій студії. Це був Андрій Закревський, голова правління Асоціації «Нафта і газ України». Зараз на прямому зв'язку із нашою студією директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Пане Олександре, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Пане Олександре, чи чуєте нас?
Доброго ранку.
Пане Олександре, наш попередній спікер Андрій Закревський, голова правління Асоціації «Нафта і газ України», висловив таку думку, що взагалі немає сенсу продовжувати якісь ось ці контракти на транзит російського газу у майбутньому. Як ви вважаєте, яка ваша думка? Пане Олександре, чи чуєте нас?
Позицію щодо того, що транзит газу, вибачте, схоже, ну, такий вже є зв'язок. А щодо транзиту на газ, то ще у дві тисячі вісімнадцятому - дві тисячі дев'ятнадцятому роках йшла мова про те, що Україна має контрактувати транспортування газу своєю територією не з «Газпромом», а з європейськими компаніями, які закуповують цей газ. І, на мою думку, якщо колись в перспективі майбутнього європейські будуть відновлювати закупки російського газу, то саме вони мають працювати з Україною і укладати відповідні контракти на транспортування газу через Україну за європейськими правилами, прозорими і зрозумілими.
Пане Олександре, на вашу думку, наскільки реально після того, як закінчиться ось цей контракт у дві тисячі двадцять четвертому році на транзит газу з Російською Федерацією, наскільки реально, аби інші контракти, як ви кажете, могли, наприклад, європейські країни з нами укладати?
З точки зору регуляції, на погляд, чи є така можливість регуляторно, вона існує, і великих перешкод на сьогодні я не бачу. Інша справа, що поки йде війна, дуже важко сказати, як будуть влаштовуватися такі укладання таких контрактів, як вони будуть виглядати. Тому передбачити, як буде розвиватися ситуація сьогодні, досить, але можливість така точно існує.
Наскільки Україна зараз залежить від імпортного газу і які перспективи розвитку цієї енергетичної галузі в Україні ви бачите зараз?
Україна через скорочення споживання газу під час війни фактично мало залежить від імпорту. Цього року, якщо казати про саме про опалювальний сезон, Україна фактично скористалася власним видобутком, і цього було достатньо. За попередніми обчисленнями цього року, цього опалювального сезону, ми також дуже близькі до того, щоб використати саме той газ, який видобувається в Україні, і щонайменш великих обсягів імпорту нам точно не потрібно. Планується законтрактувати великі обсяги на період лютого-березня, коли найнижчий тиск в сховищах і, можливо, його доведеться підтримати імпортом. Але в цілому життєвої потреби в суттєвих обсягах імпорту в Україні вже немає.
То чи можна, пане Олександре, сказати, що Україна може вважатися енергетично незалежною?
Принаймні в тому сегменті, який стосується саме газу.
Для того, щоб бути повністю для того, щоб бути повністю енергетично незалежними в частині газу, нам потрібно все-таки трохи збільшити видобуток і зробити його стабільним, тому що сьогодні в нас останні роки такі качелі. Трохи більше видобуваємо, трохи менше, і е, останні два роки, двадцять другий, двадцять третій роки, ми е, майже на межі е, цієї самої енергетичної незалежності, е, але нам треба збільшити видобуток ще на п'ятсот-вісімсот мільйонів кубометрів на один мільярд, тому сьогодні наш видобуток приблизно вісімнадцять мільярдів кубометрів, або ще зменшити споживання, а це означає, що бути більш енергоефективними і менше споживати газу для виробітку електроенергії.
Як щодо запасів українського газу, чи може Україна в майбутньому бути експортером цієї сировини?
Пане Олександре, чи чуєте нас? Немає зв'язку.
А, так, зараз чую щось.
Так, пане Олександре, як щодо запасів українського газу, чи може Україна в майбутньому стати експортером цієї сировини?
Україна має достатні запаси газу. Ми є треті в Європі по доведених запасах газу, і це доволі значні обсяги. Чи може Україна бути експортером? В перспективі так. Але для цього в нас є дві умови. Одна умова – це, повернуся, ми маємо бути більш енергоефективними і менше споживати самі. А друга умова – ми маємо е, звільнити Чорне море від московських терористів і розвивати видобуток на шельфі Чорного моря, де Україна має дуже значні і перспективні поклади.
Дякуємо, пане Олександре, за цю інформацію. Це був Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Ми